Коли, наприклад, виключили опалення, а в кімнаті ще досить прохолодно і є світло, і кімната пуста, ніхто не нахекує, холодно, спасає електропростинь або електропростирадло, хто як називає. Така віскозна штука, в якій є внутрі нитка. Але є два дуже суттєвих недоліка в цій речі. Ну, по-перше, через неї проходить 220. І ця вібрація, яка происходит, ще Саша Васильєв співає «Сколько лет пройдет, все о том же гудят провода». Вона гудить, як трансформатор. І чоловік, який лягає на цю електропростинь, ну, він лягає як на сварочний апарат. Його трусить. І, відповідно, ні про який відпочинок мова не йде. Того, що людині некомфортно. Помимо того, вона ще й жарить дуже сильно, тому що вона нагрівається досить швидко. І на електропростині з завода зроблено перше положення, яке нібито більш таке м'яке. Насправді китайці впаяли один діод 1007 інф, 1 ампер 1000 вольт, де вони просто беруть, пропускають через діод електрику, і получається там 150-160 вольт при 25 Гц. І получається, просто починає трусить ще дужче, кровать ходить ходуном, подушка вібрірує як отбойний молоток. І відпочити, звісно, не можна, того що трусить ще дужче. Знаєте, як, наприклад, ви візьмете мокрі руки, наприклад, і візьметесь, наприклад, за якийсь желізний предмет, де хтось на цьому предметі там буде варити. Ви візьметесь за масу в той момент, коли будуть люди сваркою варити. І коли у вас буде хорошо мокра рука, вас так хорошенько трусне. Ну, от приблизно простинь трусить так само. Але річ явно хороша. Навіщо гріть всю кімнату, якщо для того, щоб знаходитися, щоб нормально заснути, треба, щоб тіло було тепло. Ну, людина ж не може лягати в шубі і в чотирьох штанах спати. Це ж не відпочинок, це вже мучення. І тому я придумав дуже класний лайфхак, як зробити так, щоб цих недоліків не було. І зараз я цей лайфхак покажу.
Воно у нас є степсель знизу. Іде це в отаку коробку. В тій коробці знаходиться діодний мост, знаходиться пленочний конденсатор, знаходиться електролітичний конденсатор. І виходить в нашій штуковині перенесений ще світодіод і резистор, який показує світлову індикацію. Наприклад, у нас нічого не включено, у нас 0. Ми включаємо перше положення. У нас випрямлена напруга, яка йде 220, випрямлена. У нас всі синусоїди. О, давайте зараз намалюю. Наприклад, по умолчанню у нас отак іде електрика, проходить через цю простинь. І у нас, відповідно, електрика йде то в простинь, то з простині, то в простинь, то з простині. І вона в нас дрожить. Тому я пропустив це все через діодний мост, і мої оці нижні синуси, вони зробилися отакі. Відповідно, наша вібрація, яка в нас була отакий мала діапазон, вона зробилася менше вдвічі. Помимо цього, що вібрації стало менше, так і ще й в придачу зглажуючий конденсатор, який знаходиться в цьому місці, він вирівнює і робить таку маленьку хвильку, яку еле чуть. Це у нас положення друге. А от саме перше положення — це після діодного моста. Після діодного моста іде 1 мікрофарад на 400 вольт конденсатор. І тому наша електропростинь гріється до такого состояння, як, наприклад, біля вас лежить тепла якась людина. Тобто вона вас не нагріває так, що ви прям дуже сильно вам жарко, некомфортно. І температура така, що вам якраз круто. Я з цією електропростиню засинаю, просипаюся, і вона бере з сіті 4 копійки за годину і максимально комфортно. По відчуттям це приблизно таке, як ви в свою кровать понакладали, наприклад, 5-6 теплих пляшок. Але тепла пляшка, вона по-любому буде охлаждатися, вона буде робитися більш холодною під ранок. А от ця простинь буде теплою, рівно такою, яка вам потрібна. Чотири положення це чотири положення. Перше положення — це у нас іде просто мост.
Ні, це четверте у нас. Четверте у нас іде просто мост. Третє положення — це у нас іде мост плюс, скажіть, я скажу, мост іде в нас плюс ёмкостный конденсатор. Друге положення — це у нас іде. Друге положення — це у нас іде до моста заниження. Тобто у нас не 220, а 160 вольт. І перше положення — це у нас получається 1 мікрофарад, 400 вольт, пленка. Пленка. Скільки вона пропускає <laughs> электричество, я не міряв. Але прикол заключається в тому, що зглажуються всі імпульси і лежиш просто і кайфуєш. Це так приблизно показав. І виходить не два положення, а чотири. Завдяки цій штуковині спіраль не перегорає і допомагає відпочити тілу і набратися сили. І людина вранці просипається бадьора, сильна і в гарному настрої.